Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт, привіт! Дивіться, яка гарна осінь у нас. Сьогодні я на закупах. Жінка готує їсти і завтра готує мені в дорогу, так що вона зайнята. Ось такий цікавий магазинчик. Вінко Фуд називається. Ось до я тільки що тут був. А, оце все довкола апартменти. І в мене є така підозра, що оці апартменти всі заселені різними біженцями, так би мовити. Тут індуси, філіппінці, всяка ця штука. Тому що я ніколи не знав, що в нас їх стільки є, допоки я не поїхав в цей магазин. Бачите, там американський прапор, але американців там всередині тридцять відсотків. Це якісь малозабезпечені люди, які приходять е, брати на свої food stamp и. Це такі талончики, які їм видають, бідноті видають, і вони їх можуть е, отоварити в магазині. І на касі. <laughs> Більш там американців немає. А, так, був в Києві. Що купили? Сальце ось таке. Так. Це receipt, треба, щоб потім показати. Бурячки. Туди їх. Ковбаска така. Туди ковбаска така. Що за ковбаска? А, краковська. Е, ось таке кільце ковбаски. Ось така єврейська паличка. Ну це молодшій доньки, вона любить таку дуже суха. Так, рибка копчена. Я таку люблю, це щось зголоднів на такий продукт, купив собі. Упаковка ось таких сосисочок. Garlic sausage. Все поділимося з дітьми, бо нам забагато. І за це я заплатив в київському магазині. Бачите, так він називається. Київ Маркет. І за це заплатив сто тридцять три доларя. Уявляєте?
сто тридцять три. А тут я в цьому вінку купив морозинку, виноград, три банани. Ну це на банановий хліб. Мені в дорогу жінка буде пекти. Ось це, бачите, це куряча печінка. Ха-ха. Тому що я її люблю. А тут її типу купують для, для котів і собачок. Пошов ти. Пікаєш, блін. Так, треба зав'язати, ну потім зав'яжу. Оце теж морозиво, яке я люблю. Це печення в клітиночку в дорогу. Одна така пачка коштує дев'яносто вісім центів. Ну і взяв пару грушок. Все, ці всі закупи. Але за це, що я вінку е, купив, оце, що я показав, я заплатив тридцять доларів. Уявляєте, і вони тут не беруть кредитні картки. Кредитні картки не приймають. Це, напевно, єдиний магазин, який я знаю, який не приймає кредитні картки. Добре, що в мене є ще бізнесова дебітка. То було чим заплатити. А то я не знаю. Пішов би. Ах ти мій кабанчик. З порожніми руками. Да. А, пишіть свої враження, пишіть якісь коментарі. Не стидайтеся, будьте активні. Я дуже радий, коли мені щось пишуть, запитують, коментують. Так що активнічайте. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Не забуваємо донатити на З С У. Будь ласка, в кого є можливість, донатьте своїм знайомим, родичам, всім, кому ви довіряєте. До нових зустрічей.